Привіт! Хочу почати з того, що цей матеріал, як і всі відео на моєму каналі, створений виключно з навчальною метою. Ми розглядаємо лабораторні приклади в контрольованому навчальному середовищі. Це освітній контент, а не хакінг на реальних сайтах. Дійшли ми в книзі до п'ятого розділу. П'ятий розділ у нас називається HTML Injection and Content Spoofing. Здебільшого сайти фільтрують HTML-код, да, і таку ін'єкцію не вдається зробити. Але також можна знайти вразливості, де символи можна закодувати. Тобто, наприклад, там використати URL-кодування, подвійне URL-кодування або щось в такому типі. Щоб реалізувати цю вразливість, потрібно створити фейкову сторінку, да, і саме вже кинути лінку на цю фейкову сторінку. Ми, в принципі, щось подібне будемо сьогодні робити. І саме в цій фейковій сторінці за допомогою якихось інструментів HTML, наприклад, iframe, який ми сьогодні будемо використовувати, ми будемо просто накладати два слої один на одний, да, і відповідно буде просто клацатись на один варіант, а сама дія буде робитися на тому варіанті, який підкладений. Через те, що ми пограємося з opacity, тобто з прозорістю. І відповідно такий сайт, якщо ви його зробили, ви просто відправляєте, ну, хакер відправляє жертві, жертва на нього клікає, так, тобто тут потрібна якась частина фішингової атаки, не обов'язково фішингової, а саме social engineering, да, тобто щось в такому форматі для того, щоб ще людина перейшла. І відповідно людина повинна бути зареєстрована на тому сайті, на який ви її редиректите. Це, в принципі, по чаптеру 5. Ну, ми, звісно, об'єднаємо 5 і 6 і зробимо цю лабораторну, за яку я говорив. В 6 главі теж дуже важливо перевіряти ввод користувача, да, тобто в книзі там пишеться про sanitizing, тобто що кожен ввод, який робить користувач, да, він опрацьовується для того, щоб не відпрацювати на сервері. Тому що якщо він ввод користувача буде відпрацьовувати як код, або, наприклад, як шлях, як в path traversal атаки, то це буде некоректна робота сервера і це буде точка, через яку можна атакувати. Також є request hijacking, і якраз request hijacking – це у ситуації викрадення запитів зловмисником може вкрасти файли кукі, інформацію про аутентифікацію HTTP без взаємодії відповідно між зловмисником та клієнтом. Так? І ці атаки працюють, тому що сервери інтерпретують символи CRLF як індикатори того, де починаються заголовки HTTP. Тому якщо вони бачать інші заголовки, вони інтерпретують його як початок саме нового запиту. І відповідно таким чином ми його дробимо. Давайте робити лабораторну, і буде трохи нам більше зрозуміло. Ось є короткий опис, що нам потрібно тут зробити, і в нас є функціонал з логуванням і, відповідно, захист через CSRF token. А для того, щоб нам зробити лабу, нам потрібно просто створити HTML-код з формою click, як я говорив раніше, да, що ми HTML будемо накладати один на одного. Тому ми робимо HTML з кнопочкою click, щоб обманути і заставити нашого користувача видалити свій обліковий запис. Тобто наша задача саме, щоб обліковий запис був видалений. Ось account is deleted. Давайте її піднімати. Копіюємо креди.
Access the Lab. Тут нам не потрібен Burp Suite. Головна ідея цієї лабораторної — це click-hijacking attack. Це атака, де ми хитрістю змушуємо клікнути на невидимий або замаскований елемент і, відповідно, викликати певну дію. Тому йдемо в My Account. Так, вводимо наші креди. І ось тут ми бачимо кнопку Delete Account. І, відповідно, нам потрібно, щоб наш клієнт, так, наша жертва, клікнула саме на цю кнопку. Тому ми будемо зараз її маскувати. Ось тут ми будемо взаємодіяти. Go to Exploit Server. Переходимо сюди і, в принципі, як ми минулого разу вводили, ми будемо так само вводити і цього разу. Значить, що ми робимо? Починаємо, як завжди, з iframe. Iframe. Вставляємо source. Source. Що таке source? Source – це то, куди в нас буде вести. Вести в нас буде ось сюди, на ось цю сторінку. Так. Так. My account ID. Ну добре, поки хай сюди веде, а там розберемось далі. Вставляємо цю штуку, ми URL нашу прописуємо відповідно ось так. Давайте ми, якщо ми запустимо зараз, то ми побачимо, що в нас буде, якщо ми зараз його запустимо. Ми побачимо, що в нас все ось в такому вікні, і це доволі, в принципі, незручно. Тому давайте ми зробимо, трошки його поверстаємо, тому що лабораторна, в принципі, проста, щоб нам було видніше і, відповідно, більш зрозуміліше. Для того, щоб нам його поверстати, нам потрібно style. Так, відкриваємо, закриваємо. Нагадаю, що це ми відкрили. З слешом це ми закриваємо. Йдемо з відступа. Ми говоримо, що так, що воно? Добре. Iframe. Так. Тут нам треба position. Так, position буде relative. Крапка, кома. Наступний параметр. Так. Ширина ставимо 700 пікселів. Знову крапка, кома. Так, наступний параметр у нас буде висота.
Також 700. Також пікселі і також крапка кома. Давайте відразу будемо використовувати прозорість opacity. Давайте 0,7 поставимо. Цю штуку сюди. Давайте розмежуємо відступи. Тепер, якщо ми зробимо View Exploit, то ми вже побачимо трохи ширше, але чомусь воно не відпрацювало наповну. Давайте перевіримо. Давайте тоді я його просто копірну. Так, о, тепер працює. Просто ставте Tab, бо я ставив пробіли, і саме через в цьому, в принципі, була проблема. Ми, в принципі, досягли, що в нас вже вікно ось таке, типу, як воно розкривається. Да? І по факту воно зараз у нас перекривається, одне перекривається другим, але вони в нас ідентичні, і ми бачимо трошки, що воно прозоре, да? Тобто ми не бачимо нічого, не накладали. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити ще один елемент, який буде з click, та? Саме ось тут. І тоді ми зробимо, що просто цієї сторінки видно не буде, а її не буде видно за рахунок прозрачності. І користувач буде бачити тільки вікно з кліком, буде на нього натискати, і все. Тому йдемо далі. Далі нам потрібно, я візьму і буду редагувати ось цей form через те, що проблема з пробілами. Тобто ми робимо ось так div. Div. Що нам потрібно? Нам потрібно відкрити div. А тут у нас вже буде не iframe, а відповідно div. Так, тільки зараз ми його давайте ось так зробимо. Так, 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 так. Position ми робимо тут absolute, через те, щоб нам було простіше вирахувати. Тут ми робимо, ну, я приблизно знаю, де вона повинна знаходитись, тобто вона повинна знаходитись 500 і 100 від абсолютної позиції. І також ми ще ставимо тут z-index. Z-index. Це у нас буде пріоритетне вікно, тому ми ставимо одиничку. А тут ми можемо z-index поставити двойку ось тут. Ось цей style у нас буде закриватись аж ось тут. І нам потрібно написати, тобто ми зробили наш div, да, нам потрібно div, так, div. І ось тут пишемо там, так, click. Opacity нам не треба вообще тут, в принципі. Давайте тоді зробимо ось так.
І ось я, наприклад, скопіював з інтерпретатора, і ми бачимо, що вона вже в нас ось тут. І якщо ми скинемо нашу прозорість до 0,3, наприклад, там, то ми побачимо, що оцей наш клік, що він знаходиться саме, ось бачите, він знаходиться саме на Delete account. І тому ми викручуємо прозорість. Так, прозорість викручуємо знов на 0,01. Так, це вже, в принципі, ми її зробили, тобто можемо delivery exploit to victim, але давайте ми подивимося, як воно виглядає, і розберемось ще раз по ній, пройдемось. Так, view exploit. Тобто, і ми пишемо, виходить, що нам треба зробити? Ми пишемо якийсь сайт, ну, як би хакер би тут, да, працював би. Він написав би якийсь легкий сайт, де ось такий був би з iframe сторінка, тобто, по факту, під низом, під оцим кліком, та сторінка, де ми хочемо в користувача, щоб він видалив свій аккаунт. Да? Тобто це не на кожній сайті можна зробити, це можна зробити на сайті, які саме вразливі до ін'єкцій. Да? І тому ми можемо цей iframe прописати. І відповідно ми користувачу кидаємо, там подивись фотографії чи ще щось на почту йому кидаємо. Наша ціль, да, ціль хакера, щоб він перейшов по цій лінки і клікнув на неї. І відповідно, коли він клікне, то він видалить свій аккаунт через те, що ми маємо тут вже всі готові креди. Зараз, якщо ми клікнемо, воно нам видалиться і воно не дасть нам зробити лабораторну, тому що нам потрібно. Так, спробуємо дописати ось такий момент. Deliver exploit to victim, і щоб сама система це клацнула.